Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо ось такі смаколики, бісквітні тістечка, які зможе приготувати кожен. Дуже просто та смачно. В глибоку чашу вливаємо шість яєць, додаємо сіль, цукор та збиваємо до білої пухкої маси. Не забуваємо про ванільний цукор. Ось такою повинна бути маса. Далі додаємо частинами борошно та розпушувач. Акуратно знизу до верху перемішуємо. Виливаємо на підготовлене деко, яке застелене пергаментним папером, та розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо, хай випікається хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Бісквіт готовий. Переносимо його на решітку, перевертаємо, знімаємо пергамент та даємо охолонути. Ось такий він пружний і м'якенький. Далі беремо вирізку діаметром шість-шість з половиною сантиметрів або сім і вирізаємо кружечки. Залишки подрібнюємо будь-яким способом. Пересипаємо в глибоку чашу, масло кімнатної температури та згущене молоко. Це буде крем. Масло збиваємо приблизно чотири хвилини до білої пухкої маси. Частинами вливаємо згущене молоко та знову збиваємо. В кінці додаємо столову ложку коньяку або ванільний цукор для аромату. Ось такий крем повинен вийти. Щедро змащуємо тістечка молоком, змащуємо кремом, з'єднуємо попарно, боки змащуємо також кремом, обвалюємо потім у крихті і вершечок також змащуємо вершковим кремом, присипаючи крихтою. Підрівнюємо і прикрашаємо шоколадом. Ось і все. Через дві години тістечка можна смакувати.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Тістечка і справді дуже-дуже смачні і готуються дуже просто та легко. Щиро дякую за перегляд, миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде Україна!